Ви на неї чекали, і ось вона, розпаковка з тафель. Але спочатку треба мені дотягнути це все додому на третій поверх без допомоги. Але нічого, я сильна, я справлюсь. Ну що, поїхали? І так, перший лот у нас сьогодні, дивіться, що це буде? Це буде ось таке, я не розумію, що, щось зі свининки, масло, багато-багато помідорчиків, взагалі багато щось буду з ними робити, якась намазка просрочена, до речі, ковбаска, сосиски, які треба приготувати. Сьогодні останній день, ми її будемо сьогодні їсти однозначно. Має бути непогано. Так, сирочок всілякий, ну, я думаю, з ним проблем не буде. Два перчики, трошки цибульки, огірочків, одне нещасне авокадо, якісь овочі. А це те, що в мене просто місо-суп. До речі, з нормальним сроком придатності. Побачимо. Якісь тут яблучка, щось по кондитерці, шоколад, щось для тортиків. Ну, коротше, це я поки закину в шафу до гарних часів, так би мовити. Ось такий сьогодні тафель за 2 євро. А це я відклала те, що точно вже їсти не будемо. Тут сроки придатності скінчилися. Це не для нас.